Якщо взяти, власне, розрахунковий економічний ефект, це є однозначно економічно вигідніше, тому що є ряд функцій закладу, які є спільні і для нас, і для інфекційної лікарні, і для дерматовенерологічної лікарні. В ідеалі я бачу добудову третьої черги і, скажімо так, створення місця надання, єдиного місця надання допомоги хворим на інфекційні захворювання. Ми наразі подалися на такий досить амбітний грант виготовлення там проєктно-кошторисної документації, добудови там третьої черги інфекційної лікарні. Це досить велика сума, там більше 30 мільйонів гривень. Ми хворим роздаємо, є спеціальні, скажімо, бокси, дот-бокси з відеокамерами. Людина відкриває його, бере таблетку, на відеокамеру її приймає. І це є доказом, що людина отримує лікування, і це є підставою, щоб людина отримала оцей пакет соціальних послуг. Ми маємо більше шансу заразитися в перенаповненому автобусі, ніж в стаціонарі туберкульозному на туберкульоз. Ми зараз маємо ріст захворюваності на туберкульоз. І саме виявлення туберкульозу – це є позитив для всієї популяції, для всього населення, тому що чим більше це інфекційне захворювання, хворий на туберкульоз – це є джерело інфекції. Чим більше ми виявили джерел інфекції, тим менше хворих захворіє в майбутньому. Чим менше ми їх виявили, відповідно, більше буде хворих. Це дуже взаємно така пов'язана процедура, і ріст захворюваності на туберкульоз – це не є абсолютно негативний показник. Це є досить позитивний показник. Якщо взяти матеріально-технічну базу в частині медичного обладнання, то таки досить добре ми забезпечені. У нас є величезна кількість обладнання різноманітного і сучасного, і реанімаційного, і діагностичного, і лабораторного. Власне, якщо би благодійник звернувся до нас, що має вільні кошти, я скоріше всього би їх спрямовував на цю частину, на покращення умов перебування пацієнтів. Це одно-двомісні палати, відповідними окремими санвузлами, душовими кабінами і відповідною системою кондиціонування.